Щоб не бути туканом на ЗНО, потрібно знати, як вирішуються завдання у частині використання мови. Тож наш перший приклад із тексту про дзьоб тукана. Why does the toucan пропуск such an enormous beak? Чому в тукана такий величезний дзьоб? І варіанти відповідей A. Has, B. Had, C. Having та D. Have. Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно пригадати формулу питань у Present Simple, тобто у простому теперішньому часі. На першому місці стоятиме питальне слово, якщо воно є. Далі розташується допоміжне дієслово do для осіб you, we, they, I та does для осіб he, she, it. На третьому місці стоятиме особа, далі розташується основне дієслово та решта слів. Помітьте, що основне дієслово стоїть у формі інфінітива, тобто у своїй первозданній формі. What does he have for breakfast? Проте у стверджувальних та заперечних реченнях основне дієслово змінюватиме свою форму. He usually has cornflakes and a cup of tea for breakfast. Have з інфінітива у питальному реченні перетворилося на has особову форму для займенника he. Або He usually eats a lot of chocolate when he's nervous. Як бачимо, у стверджувальній формі ми маємо eats, тобто дієслово eat з закінченням s, що відповідає третій особі однини – він. А у питанні матимемо What does he usually eat when he's nervous? Як бачимо, тут закінчення s вже немає. Повертаючись до нашого завдання, очевидним є те, що єдина правильна відповідь D – have – форма інфінітива основного дієслова. Ще одним прикладом є таке речення. The answer we learned in August may be that it uses it, пропуск, body temperature. І варіанти відповідей. A. Regulate, B. To regulate, C. Regulated, D. Regulates. Давайте перекладемо речення. Відповідь, яку ми дістали у серпні, може полягати в тому, що він використовує його, щоб регулювати температуру тіла або для регулювання температури тіла. Для того, щоб вирішити дане завдання, пригадаємо властивість інфінітива. Одна з його ролей у реченні – це обставина мети. Тобто він відповідає на питання «для чого?». В цьому випадку інфінітив використовується з часткою to, тому правильна відповідь буде B – to regulate.